Так. Секс і релігія. Секс, секс. Давно хотів зняти це відео. Що мені тут подобається у нас в християнстві і з оцими попами, церквами. Яка тут система? Був Адам з Євою, вони там накосячили. І тепер кожна людина, яка народжується, вона вже по факту обязана, бо вона накосячила з того, що накосячили Адам з Євою. Того треба хто? Попи, з церква і що там хрещення пройти. Після хрещення, мов, вже типу, плюс-мінус все нормально, але без хрещення от вообще нельзя. От нельзя і все, бо Адам з Євою накосячив. Отака логіка. Ну, коротше, хто мені там не вірить, зайдіть, як називається, оце в Google, то все прочитайте, ну, типу, як воно там от працює, отак от в головах людей вже скільки часу, ну, ну раз так є, ну, значить, базару ноль. Що мені тут не подобається? Перше, що накосячили Адам з Євою, і всі по факту обязані інші люди. Ну, такое. Друге, як воно приводиться до секса? Типа, секс поганий, бо після сексу народжується дитина, а дитина вже грішна, і типа секс якось це от впливає на зачаття дитини, а якщо ти зачаваєш зразу грішну дитину, то і секс типа грішний. Воно якось отак працює, і типа релігія оце от, ну коротше, ну це повний трешак. Тобто із-за секса народжуються грішні діти, і секс теж поганий. Логіка, ну, чітка, ну, але воно, типу, по факту так є. Дальше, такого, ну, нема. Нормальна е, релігія проти сексу тільки в одному випадку. В одному, типу, що секс поганий. Я думаю, ви його знаєте. Коротше, якщо не знаєте, зараз додивитесь і все поймете. Но тут прикол в тому, що таке питання. От, дивіться, знову ж таки, до е, релігійних. От Бог робив людей, да? От і він рішив, що от зроблю я косячених, кончених людей, щоб вони тупо мучились. Ну, типу, от для розмноження треба буде грішити. От без, без грішіння, ну, наприклад, ну, не можна розмножатися, от буде тільки так, і будуть зразу народжувати, зразу стрьомними, зразу всім-всім должні, зразу грішники. Якщо народився і тебе не похрестили, ти вмер, ти зразу в пеклі. Ну, типа, ну, а чо ні? Ну, типа, це по версії церковників так от мало би бути, якби Бог е, робив людей. І в мене тут питання, ну, як на мене, дивно. Питання до вас чітке і дивно. А може, ну, типа, Бог що-то так от, ну, не думав робити, і це просто виходить інтерпретація, ну, церковників така от, ну, дивна, як мінімум. Бо якби Бог, Бог був би нормальний, і щоб робити людей, Їм треба було б автоматом грішити, можна було б зробити, щоб люди відкладали умовно яйця. Прийшла жінка, відклала яйця в землю, прийшов чоловік, як рибки, на цей накидав, засипали землею, і через там, не знаю, там три, п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять місяців в тій ямці появилась дитина. І все, і типу ніхто нікому не должен. І типа, і ну, нема гріха. Ну, так, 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 так нельзя, да? І в мене тут питання, наприклад, хто? Бог був дебіл, що от зробив так от людей, щоб вони, коли розмножались, тільки грішили, бо інакше нема варіанту, бо церква надо. Чи от попи трохи не так воно то все дивляться, не так інтерпретують, і вшились в мозги людям, і розказують, що от вони стопудово треба, церква стопудово треба, бо як ти народився, ти вже обязан, і щоб цю обязаність грішну зняти, треба тебе похрестити. А похрестити тебе можуть попи. А якщо нема попів і нема церкви, то все, біда чорна. А? Нормальна система, ні? Ну, типа, ті, що видають кредити під сорок, вісімдесят, триста шістдесят відсотків, походу, що такої теми не чули. Коротше, ну це лютий трешак, як для мене. Ну, а для когось, може, це е, нормально. Дальше. Коли от релігія в реальності проти сексу, тільки в одному випадку, то що я говорю, я думаю, ви всі знаєте. Порівняємо жирних людей. Це хто такі? Це ті, які хочуть жерти. У них оця хотілка жерти на першому місці, і вони собі не можуть сказати ні. Тобто вони того такі великі, вмирають скорше від всякої фігні, бо в них оця от хотілка жерти, жерти, жерти на першому місці. Якщо в людини отака от хотілка сексу, трахати, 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 отак от на першому місці, оце тоді рахується як гріх, ну типу, ну гріх. Коротше, це рахується як погано, чого? Бо ти йдеш на поводу своїх емоцій, ти себе контролювати не можеш, і ти типу грішиш. Ну, звісно, туди додаємо педофілів, тих, що трахають е, тварин, трупів, ну і ті, хто дуже щось хоче е, цей, заміжніми і з чужими жінками в чужих парах. І тут навіть само можете додати і моє пресловуте ел ге бе те. Коротше, релігія, ну, як я розумію, в кінець доходимо, або Бог був придурок, бо зробив таких людей, або попи трендять, щоб тримати тут владу і бути вічно потрібними, блін, бо вони от енний такий ефективний сервіс надають, який знімає з тебе гріх, який ти маєш по факту, коли ти тільки вже народився. І все. Тут у нас є вилка, хто неправий, або Бог, який зробив неправильних людей, які мусять тупо грішити, щоб розмножатися, а якщо вони будуть всі нормальними, то вони вимруть. Чи може друге, попи, які неправильно то все інтерпретують і вшились в довіру людям, побудували церкви, придумали невидимий придуманий гріх, який треба закрити, блін, святою водою, тебе похрестити, а вони, а то можуть зробити тільки вони. Коротше, ну, таке ж саме, якби я сказав, що люди, ви всі тепер мені должні, бо ви народились, і кидайте мені бабки на карточку, яка буде прикріплена в верхньому коментарі. А чо, коли хтось кине більше, ніж сто тисяч, там який-то гріх від вас пропаде. А чо? Ну, бо ви народились, йопта. Ви ще раніше мені не кидали сто тисяч. Ну, коротше, що це таке? Коротше, як оце от в логіці в цих от людей то все складається докупи, це, звісно... Я, я забув, що там вже про логіку не той, но сложно, сложно.